Всім привіт! Сьогодні хочу полити орхідеї, які пересадила, і хочу показати, як я буду їх поливати. От у мене є такий янтарин. Я взяла один кубик янтарину і є у мене циркон. Я також візьму циркон і будемо зараз поливати. Підставлю трошки в бік. Взяла літр води, кипяченої води, теплої води, така тепла, приємна для поливу. Так, зараз відкрию циркон. У літр води я даю, уже собі набрала у шприц янтарин, один кубик, даю у водичку. І циркон. Він знаходиться у такій ампулі. Не ампула, а така піпеточка з закритою кришечкою. Я наберу піпеточкою собі дві каплі мені треба. Дві каплі циркону. Це все перемішую разом. Циркон я даю для того, щоб він допоміг корінчикам зараз гарно піти у ріст. Циркон це йде для коріння. Плюс янтарин. Вони один з одним товаришують і рослини їх люблять. Оце гарно все перемішала. Це у нас є закрита система. Я буду заливати. Заливати буду і одну орхідейку, і другу. Пройдусь перший раз по крайчиках. Тут шишечки зніму. Ця кора у нас у цій орхідейці Rotterdam, що пересаджували разом з вами, вона більше була волога, ця кора. Бо тому що там з її пересадки кора практично дуже гарна була. І я її всю ту кору дала. Отак я пролила і я заливаю.
От я залила повністю горшочок, не до кінця. І з цього горшочка довго тримати не буду. Зразу зливаю воду. Зразу водичку буду зливати. Тому що тут були корінчики такі повітряні. Я зразу злию. А решта, що залишиться у горщичку, воно собі, вода впаде до цеофлори, і водичка собі буде стояти, корінчики будуть собі напитуватися води. Бачите, вони не до кінця біленькі є корінчики, що вони не напиталися води сильно. Але мені кору треба було замочити, бо тому що кора суха пішла у посадку. І воду треба було намочити кору водою. І от я замочила, але довго не тримала. От корінчики, дивлюся, не закуклилися, продовжують далі свій ріст. Цей гарно корінчик собі напився водички. От водички трошки зійшло на низ. І ця орхідейка вже буде стояти, я вже буду дивитися, скільки мені треба буде її полити. Там через п'ять днів ще раз її замочити треба буде, чи через тиждень. Я вже буду дивитись на цю орхідейку, на свого леопардика. А от Rotterdam мав вогку кору, і тому також я буду, не буду тримати довго цю орхідею, бо тому що кора була вогка, гарна була. Її не треба розробляти вже так, як цю. Також зливаю. А решта, що залишиться на, у горшечку водички, те буде на низу і стояти. Корінчики будуть собі тягнутися донизу і будуть тягнути собі водичку. Також і за цією орхідейкою я буду собі спостерігати. Тут у мене лишився циркон з антарином. Я намочу мох. Тут не намочився мені мох. Я намочу. І те залишу, що намочу, те залишу уже у горшечку.
Так, в основному все намочила. Пів сантиметра я залишила цій орхідейці. От пів сантиметра водички, десь навіть і немає пів сантиметра. От воно мені пішла. Також корінчики у цієї орхідейки були просушені гарно уже. І вона собі візьме, скільки її треба. От водичка сходить. І я буду вже за цією орхідейкою також дивитися, скільки, за скільки часу десь пройде, щоб от мені треба було її ще раз полити, щоб вона, та кора, яка я дала також рижа, щоб була теж вже волога, хоч вона віддає. І оця також. Зразу запотіли, бо тепла, тепла водичка була корінчикам, і горшечки запотіли від теплої води. Я завжди даю воду, коли поливаю, тепла вода, щоб була така приємна корінчикам. От такий полив у мене. Циркон зараз простимулює корінчики гарно з янтарином. Краще зараз орхідея пуститься в ріст, при тому, що зараз і весна, а ще плюс пересадка був стрес трошки для орхідеї. Ну, але це все поправимо. От такий у мене полив. Ці орхідейки стоять у мене близько, так, щоб я їх бачила, щоб я могла подивитися, чи треба мені ще щось цій орхідейці допомогти, чи не допомогти. Постійно вона мені близько коло очей знаходиться. От така у мене була пересадка і отакий полив. Отак я поливаю свої орхідейки. Кому було цікаво, дякую, що мене дивитеся. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. В кого є свої якісь процедури, які поливаєте після пересадок орхідей, діліться. Дуже приємно читати ваші коментарі. Дуже приємно спілкуватися з однодумцями, які займаються орхідеями, теж мають свої науки, свої дослідження, експериментують. Це цікаво, це цікаво і цікаво спілкуватися з людьми. Всім гарно дякую, всім гарного дня, мирного неба над головою. Будьте всі здорові! Зустрінемось! До побачення!